Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми приготуємо отаку смакоту із звичайної кільки. Кільку купила свіжоморожену, розморозила, помила, а тепер буду засолювати її. Рибку складаю в контейнер, пересипаю сіллю. Солі беру небагато, але трошки більше, ніж я взяла для того, щоб смажити її. Звичайно ж, для цієї страви можна взяти уже засолену кільку або пряного посолу. Але мені трапилась отака свіжоморожена, тому я вирішила сама засолю. Крім солі, я більш нічого не додаю. Можна також взяти салаку або хамсу, або будь-яку дрібненьку рибу. Але ви знаєте, салака мені не подобається, вона пісна. А ця самий раз дуже смачна, жирненька. Накриваю контейнер кришкою і відправляю на дві доби в холодильник. Періодично перемішую. От і пройшло дві доби. Відкриваю контейнер і чищу рибку. Кільку почистила, оце скільки в мене вийшло її. Тепер я буду з неї видаляти хребтову кісточку. Робиться це просто і дуже швидко. Спочатку рибку отак розпліскую, а потім легенько отак витягую хребтову кістку. Все чистенько. Кілечка дуже жирна, ніжна, так і хочеться скуштувати. М-м-м, як же це смачно! Домашнього посолу кілька набагато смачніша, тому що не пересолена. Зазвичай ми її вживаємо отак, прямо з кісточками, а дуже смачно це з картоплею або запеченою, або звареною в лушпинні. Сьогодні ж я готую делікатесну кільку, щоб можна було її подати не лише до повсякденного столу, а й до святкового. А для цього я взяла три відварені в лушпинні картоплі, почистила, охолодила її, а також два буряки, теж відварила і почистила. І ще в мене є пучок зеленої цибулі. Цибулю зараз я наріжу дрібненько.
Якщо у вас нема зеленої цибулі, можна взяти звичайну ріпчату цибулю, дрібненько покришити кубиками і замаринувати її. Тепер беру картоплю і натираю її на отаку дрібненьку терку. На цю ж терку натираю буряки. З половини лимона видавлюю сік і додаю його до потертого буряка, перемішую все, а також потім зціжую сік, який там утворився. Так як у мене кілька не дуже солена, тому я картоплю підсолюю. Якщо ж ви будете використовувати куповану вже засолену кільку, тому дивіться, може навіть і не треба підсолювати картоплю. Також ще до картоплі можна додати одну-дві столові ложки олії. Я додаю соняшникову пахучу. Все підготувала, тепер буду збирати нашу закуску. На шматочок кільки беру невелику кількість картоплі натертої, розрівнюю отак акуратненько. І також зверху на картоплю посипаю цибулю зелену, а на цибулю бурячок. І все це накриваю іншим шматочком кільки. По ходу приготування трохи вдосконалила технологію приготування. До картоплі додала цибулю, перемішала все, так зручніше. Тепер наношу тоненьким шаром отак картоплю, розрівнюю, зверху знову ж таки бурячок, теж тоненьким шаром, і накриваю іншим шматочком кільки. Така закуска з кільки як альтернатива приготування оселедця під шубою, без майонезу. Теж не кожен любить майонез, не кожному його можна вживати. Кому не можна буряка вживати, можна начинити лише картоплею з цибулею. А для тих, хто не хоче картоплі, можна начинити лише бурячком. І це теж буде смачно. До буряка додайте цибулю.
Тобто варіантів може бути багато. Вибирайте той, який вам більше подобається і який більше смакуєте ви. Все готово, можна знімати пробу. Ммм, смакота. Звичайно ж, для зручності вживання заздалегідь можна нарізати його отакими невеличкими шматочками. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви заходите на мій канал і дивитесь мої відео, лишаєте свої коментарі, підписуєтесь на мій канал. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!